Так, сьогодні дуже погана погода, але зняв вам огляд. Прошу, поставте лайк або напишіть комент і підпишіться на канал. Дякую. Так, Dacia Sandero 4900, 223 тисячі пробігу, 1,5, дизель. Все авто в рідній фарбі. Ось воєнкомат пішов. Білесеньке. Такі шини. Ось так виглядає авто ззаді. Хороша ціна за таку машину. 7500. Ось номер. 2010 рік. Такий шевролетик. Ось такі шини. Вовк. Ось тут ще номер є. Більшими можете дзвонити. Так, Opel ZAFIRA 6150, 2008 рік, 202 пробіг, 1,9 дизель. Дивимось, оглядаємо ось такий от стан. Шини. Є форкоп. Автомобіль вмістимий, великий. Може, зараз і покажемо середину. А можна середину? Стан дверної карти. Тут іде комбінований салон, шкіра, тканина. Ось така панель. Так що ще раз даю номер. Дзвонимо, купуємо. Opel ZAFIRA 6 950. 2012 рік, 180 пробігу, 1,7. Також є Nissan Sentra. Газ, бензину зразу є, 4900 ціна. 2009 рік, так? Так що дзвонимо. А поки що оглядаємо ось цю автівку. Білий колір, велика вмістка машина. Подивимося. Середину можна відкрити? Можна подивитися всередині. На сидіння. Все чистенько. Свіжо пахне.
Так. Оглядаємо. Гарний білий колір. Тут є 7 місць. Ось. Дивіться, скільки місць ззаді ще є. 2. І тут 5. 450, 2006 рік, 166 тисяч пробігу, 2.0 бензину. Чорна BMW. Самий правильний колір для бехи. Ну, ось таких шинах. Машина, напевно, що пригнана. Не знаю, немає власника, то не можу запитатися для вас. Але номер є. Дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Так, 6900, Subaru Outback, 2005 рік. Тут це 4х4 машина. Якраз на цей період. Виїжджаєш в будь-якій ситуації, під гору, лід, не лід. Витягує все. Зараз покажемо, що вам ззаді. Ось так. 1000, 2014 рік. 180 тисяч пробігу. Бензин. Ось. У таких шинах. Пушка, бомба, ракета. Дивіться, як вона виглядає круто. Бандитська тачка. А середину можна відкрити? Можна, щоб показати вам середину. Прекрасний, світлий, багатий салон, дерево. Потолок, та ти що? Панорама. Дивимось. Оглядаємо, коментуємо і купуємо. Вже не торгуємося. Цей чудесний набір, сет коштує 36 тисяч, так? 36 тисяч і маєте два авто. Для дружини, молодої, правда, і для себе. Quattro, зимовий автомобіль, 2012 рік, 190 тисяч пробігу, 3,0 бензину. Ця машина точно їде як дурна, скажена. Які фари, дивимося. Диски. Ось. Дуже круто виглядає. Напевно, що це, напевно, самі крутіші тачки, так? Можна середину?
Ось така шкіра. Машина просто ідеально зачетна. Так що пишемо, дзвонимо, купуємо. 800, 2011 рік, 1,5 дизель, Рено. Сімейна, гарна, велика машина. Плюс хорошим економним мотором. Диски. Ось так виглядає. Дуже вмістка. Хороший сімейний варіант. Так, 2009 рік, 300 пробігу, Renault Trafic, ціна договірна. Номер є, записуємо. Такий грузопасажир. Хороший колір. Часто не потрібно мити. Зараз оглянемо його повністю зі всіх сторін. От. Зниження ціни, 2010 рік, повний привід, 2,7 дизель. Чорне комбі. У таких дисках. Ось. Вмістке. Сьогодні багато таких великих машин в базарі. Ось так виглядає. Renault 2016 рік, 1,6 дизель. Біле Hyundai. Круті диски. Непоганий, дуже непоганий i30. 850, 2011 рік, 258 тисяч пробігу. B7. Також продає жінка. Сьогодні якийсь жіночий базар. О, круто виглядає спереду. Дуже гарно дивиться. Такі диски. Ось так покажу вам зі всіх сторін. 12 650, кінець 2015 року, 230 тисяч пробігу, 1,6, 110 коней, дизель. Економний мотор, хороший колір.
Оглядаємо. Це автомат. Зараз покажемо середину. Все чистесенько. Ось так дивимося. Все повністю видно, дуже добре. 2014 рік, Peugeot 208, 1.2 бензин. Номер вказаний. Телефонуємо. І перламутр. О, хороші фари. Прекрасна маленька міська автівка. Ось. Показав вам зі всіх сторін. 7900, 11 рік, 144 тисячі пробіг, 10 днів в Україні. 1,4 бензин. Ось таке Рено. Також є тут музика хороша. Ось. Оглядаємо, пишемо коментарі, ставимо лайки, підписуємося на канал. 8350, 2014 рік, 192 тисячі пробіг. Fiat Doblo, дизель. Ось така автівка. Грузопасажир. Зараз ми покажемо його зі всіх сторін. Ось. 412 рік, 2015 пробігу. 1,6 дизель. Тут є панорама. Хороший сірий колір, срібний. Диски. Ось так. Мальована. 8300, 2008 рік, 194 тисячі пробігу, 1,5 дизель. Також тут можливий обмін. Пишіть пропозиції свої. Хто на що би хотів обміняти, з якими доплатами і так далі. Чорний колір хороший. Ось так. Так, ціна 8800, Caddy плюс торг. До речі, писали за такий автомобіль тут газ, бензин. Казали, що вам цікаво подивитися, ось показую. Такий колір синенький. Грузопасажир.
8200, терміново, без торгу, 2012 рік. Навігація круїз, 1,6, 105 коней, дизель. Продає жінка. Ось, стан хороший. Колір також. Велике авто, комбі на таких шинах. Подивимося всередину. Ось так. Такі сидіння, салон, велика навігація, форкоп. Ось, ще з значком У. Так виглядає середина. 9100. 2000 який? Восьмий рік. Audi S-Line. Також комбі на дисках. Покажемо вам зараз салон і стан. Ось S-Line. Коврики також хороші. Стан шкіри. Руль, коробка. Бачите, все працює. Так що дзвонимо. Не торгуємося вже, а просто купуємо, так? Ось. Торг присутній, так що дзвоніть, дзвоніть.